З нагоди Дня матері, який в Україні відзначається у другу неділю травня, вихованці Центру реабілітації «Промінчик» зібрались на затишному літньому майданчику одного з відпочинкових комплексів міста, аби привітати зі святом своїх матусь. А ще подякувати цим найдорожчим у світі людям за те, що безмежно люблять і ніжно турбуються, за те, що завжди хвилюються і переживають, за те, що смачно готують і чудово шиють. І взагалі роками роблять багато щоденних, непомітних на перший погляд справ, без яких життя не було б таким щасливим. Доки в людини є мама, доти вона може почуватися дитиною, а бути мамою дуже приємно і дуже непросто, особливо, якщо твоя донька чи син – особливі діти.
Мама це як вона є найцінніше, то, що є у кожної людини. Мама така, чи доросла, чи малята. Фактично це мама, це саме найдорожче. І фактично ми в цей день присвятили такий день для наших мам. Так як мама це виховує дітей з особливими потребами, дійсно тяжко, дуже тяжко. Це передати неможливо, так як настільки тяжко цим мамам виховувати таких дітей. Ну, ми допомагаємо для того, щоб це, як, трошки розгрузити це, як, цей біль, це, це, як, це щоденна турбота про дитину з особливими потребами. Так що ми допомагаємо батькам, щоб відчували трошки, що про них заботяться, про них думають.
На цьогорічному святі, влаштованому для матусь, вихованці «Промінчика» теж здебільшого були глядачами, тому що ролі головних дійових осіб виконували студенти Бердичівського педагогічного коледжу. Майбутні соціальні педагоги подарували колективу центру справжнє дійство, у якому були і елементи вистави, і багато конкурсів та ігор.
Ми безпосередньо, як соціальні педагоги, вирішили провести це свято для того, щоб подарувати діткам радість, любов і тепло, адже вони, як ніхто, потребують нашої уваги, ласки та, звичайно, що любові. Обрали такий день, тому що наші мами, вони дійсно, як вже говорилося і було чути на цьому святі, вони дійсно люблять нас та піклуються про нас. І ми для них багато чим зобов'язані, адже вони нам дали життя. Тому ми вирішили донести до діток, донести до мам і нашу любов, і проявити це у цьому святі.
Активно запрошували до участі у конкурсах і матусь. Їм, зокрема, належало продемонструвати свою майстерність, пришивши за дві хвилини чим більше гудзиків, наосліп визначивши крупу та назвавши якомога більшу кількість страв, яку можна приготувати з певного набору продуктів. З усіма завданнями матусі впорались на відмінно, вкотре довівши, що по праву заслуговують на професійне свято.
Мама должна, як сказати, відчувати це, що вона є мамою. Вона це заслужила, так як вони кажуть, діти кажуть, що і не досипає ночі, і ну, віддає все, любить це, мама за це заслужила.
Моя мама, вона дуже гарна, вона хороша. Буває, що я її не слухаюсь і кричу на неї, то вона мене строїть, куток ставить. Ну я не ображаюся, я знаю, що маму не можна потеряти. І Я просто її люблю, стараюся їй там чимось допомогти, стараюся бути доброю і в характері, і на серці.
Наостанок діти власними руками зробили для своїх мам весняні букетики та вкотре висловили ненькам свою велику любов. Хто-хто, а їхні матусі, кажуть, діти точно варті найкращих слів і побажань.
Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.